Пауза чи кінець? Що чекає ваші стосунки у майбутньому? Давайте спочатку подивимося, хто ви і хто він, як завжди. Ну, дивіться, він вийшов до нас сам, він лицар Пентаклів, який дуже-дуже повільно рухається в усьому. Він повільно приймає рішення, він повільно щось робить, він повільно навіть думає. Але зворотня сторона цієї повільності – це певна стабільність. Стабільність, яка проявляється в усьому, що він робить. Якщо він вже почав щось робити, то це дуже тако, знаєте, основательно на російській мові. Тобто він продумає всі деталі, він дізнається всю можливу інформацію, він перевірить все, що можна перевірити, він прорахує всі ризики, і він не буде якось метушитися і робити щось поверхнево. Якщо вже береться щось робити, то це вже надійно, стабільно і надовго. Але зрушити його з місця, щоб він почав щось робити, це треба мати неабияке терпіння. Така людина, знаєте, як тілець, він дуже довго запрягає, але вести може також дуже довго і не виснажуватися дуже довго. Такий, знаєте, не жвавий, але стабільний. Якось так. Добре. То що ж чекає ваші стосунки у майбутньому? Пауза це чи кінець? Пауза це чи кінець? Не кінець. А це дійсно тільки пауза. І дуже скоро будуть швидкі зміни у вашій ситуації. А, каже, що вже не може більше чекати, що хоче приїхати до вас і показує, що він зараз як король жезлів. Тобто ви його все-таки якось, знаєте, запалили з такою силою, що терпіти більше він не може. І оте запрягання коней, яке для нього звично, зараз уже все. Зараз він вже готовий втопити педаль газу по максимуму і рухатися у вашу сторону дуже швидко. Але, знаєте, це не просто так, бо щось він про вас або дізнався, або побачив у соцмережах, і дуже-дуже вас ревнує. А в нього така виникла хвиля, знаєте, ревнощів, що якщо я зараз не приїду, то я все втрачу. Ну, тож чекайте вашого лицаря Пентаклів, який дуже-дуже ревнує вас і таки вже збирається до вас приїжджати.